Петро Костюк, до вас буде запитання, якраз аналізуючи от за цей час, який ми маємо навіть за останній тиждень, тому що ми розуміємо, що відбувається в Росії, в них багато є паніки, багато звинувачень одних одних, хто в цьому винен, хто винен, що здали Лиман і так далі. Тобто певний хаос все одно є, але це не заважає їм наносити нам удари і з неба, і на фронті також, на тих територіях, де вони з нами стоять, так би мовити, в зіткненнях, так, все одно протидіяти якимось чином. Ми їм, а вони своє застосовують. Що ви можете сказати?
Дивіться, я хочу сказати, що ми би мали подивитися трішки ширше. Що я маю на увазі? Ми повинні тримати в пам'яті, що 15-16 листопада в Індонезії зустрічається G20. І це, власне, для Путіна є певний рубікон, де він буде старатися зробити все можливе для того, щоб максимально утримати бодай би ті території, які вони у нас окупували. Тому що ми слідкуємо за тим, що відбувалося. Була розмова із Цзіньпінем, була розмова із прем'єром Індії, і йому натякнули, що ж ти ж завершуй, тому що, ну, що таке для Індії Росія? Ну, десь якийсь можна порівняти з якимось штатом, тут має бути торгівля, і, наскільки ми знаємо, зараз дуже щільно з Індією працюють Сполучені Штати Америки. Можливо, така розмова йде і з Китаєм. І ось він постарається цей час використати. Тепер щодо мобілізації. Ну, заявлено, що вже мобілізовано 200 тисяч, є дані, що те, що говорить 200 тисяч, насправді 80, але навіть якщо 200, і вони мобілізують 300 тисяч. От дивіться, на сьогоднішній день 61 тисяча 330 орків загинуло в Україні. Приблизно на одного загиблого йде 3-3,5 поранених. Ну, уже маємо цифру за 180 тисяч. Є ще ті, хто попав в полон, є ті, які дезертири, але поранені не всі повертаються на поле бою. Тобто приблизно оте, що вони зараз збирають, вони компенсують тих, які загинули, поранені, дезертири, полонені і так далі. Але якщо тоді в бій, тоді це 24 лютого, вступали все-таки частини, які готувалися до цього, то зараз кого піймали і, відповідно, техніка така.
Угу.
І зверніть увагу, про Херсон говорили. Вже декілька є інформації, що декілька разів, мінімум 3 рази, Зверталося командування до Путіна, щоб їм дозволили відійти з Херсона. Тому що, ну, зрозуміло, що наші пробують розсікти це угрупування на дві, Борислав пізніше до Каховки, і притиснути їх до Дніпра. І в результаті вони або, про що вже тут підкреслювалося, або гинуть, або здаються, або добираються через Дніпро, хто на чому може. Для Путіна це питання політичне. І якщо ми менше, там, наприклад, Луганська область чи Донецька область від 2014 року вони мають певні укріплені позиції, то Запорізька область і Херсонщина, їм це треба робити на ходу. І він буде робити все, щоб він, якщо він особисто приїде в Індонезію, може він не приїде, він з чимось приїхав. Поки що до того 15 числа нас буде лякати ядерними ударами. Хоча, розумієте, знову, чи це Путін, можливо, вже Путіна немає, чи це він при здоровому глузді, бо він може застосувати, в принципі, не тільки тактичну ядерну зброю, він може і стратегічною погрожувати для того, щоб українців посадити за стіл перемовин і, відповідно, щось зафіксувати. Ну, я думаю, що ви далі будете зупинятися, тому дивіться, Ілон Маск, Папа Римський щось неоднозначно говорить, італійці і так далі.
Угу.
Тобто зараз буде задіюватися все. І коли ми говоримо про Збройні сили, Збройні сили роблять все, що можуть. Їм зараз, зважаючи, що у нас Рамштайн 12-13 жовтня, літаки, танки, ну, Атакмс. Може дадуть, а може не дадуть, але треба говорити, тому що нема куди, треба говорити відкрито, треба ставити питання руба. По-перше, гинуть, а по-друге, ну, наприклад, глава європейської дипломатії Борель сказав, що ми Україні будемо допомагати, ми розуміємо, що Путін чекає зиму, і він дійсно зиму чекає, тому що він тут не настільки на війська він свої розраховує, він все, що робить, щоб війська утримали ці території, а далі буде шукати слабкі ланки. Ну, ми знаємо, що ми всі очікували, що зважаючи з тим, що начудили у нас на Запорізькій атомній електростанції, що все-таки будуть якісь санкції проти Росатому. Їх немає. А чому немає? Тому що втрутилася Угорщина.
Досі.
Якщо ще тут Угорщина пояснює, що вони хочуть побудувати якусь електростанцію і так далі, то пояснити, чому вони другий раз не дають застосувати станції проти Кирила, ну, сама велика православна країна в Європі, Угорщина, це незрозуміло. І ось коли ми дивилися це дійство, ну, хто повністю, а хто шматочками, де Путін вітав оцих от зрадників українських, то ми в залі бачили і трьох владик УПЦ МП.
Таким чином вони пробують легімітизувати владу. Це і для нас, для українців, дзвіночок. Треба швидше рухатися і приймати певні рішення. Тобто, ще раз підсумовую, це гібридна війна. Збройні сили роблять те, що мають робити, волонтери стараються і робиться все нормально, але ще є дипломатія, ще є різні впливи. І сьогодні, я думаю, пані Ганна більше про це розкаже, дуже в Празі відбувається цікава річ за ініціативою Макрона, де збирається такий великий захід, де політичне суспільство Європи, де будуть обговорювати багато питань, спільні проекти, а також будуть говорити, як же нам протидіяти російській агресії. І неформально збирається і, в принципі, буде і саміт Європейського Союзу, але він неформальний. Має виступати наш президент. Він сьогодні виступав перед Організацією Америки, куди входить Північна Америка і Південна, говорив про те, що вони повинні розуміти українську політику, але дозвольте, я ще буквально 2 хвилинки.
Угу. Так, ви вже багато аспектів зачепили, але
Ми говоримо до американців, що вони повинні розуміти. Ну я вже скільки раз говорив, чому Freedom не говорить англійською мовою? Чому вони не працюють на ці країни, де є англійська мова, вони працюють на Росію. Та росіяни брата, сестру не слухають. А вони нам треба працювати і пояснювати. І тому ж Маску треба пояснювати, щоб він знав деякі речі. А що стосується Праги, ми повинні теж ставити питання перед європейцями. На Потсдамській конференції віддали Кенігсберг, Калінінград, віддали Радянському Союзу. Його немає. Він чомусь в Росії.
Не віддали, дали в користування.
На 50 років треба ставити питання.
Не віддали, дали в користування.
користування.
Я кажу, на 50 років віддали, дали в користування, 50 років пройшло. Треба ставити питання. Не тільки вони повинні ставити питання. У мене прохання не перебивати, я нікого не перебивав. Я хочу донести свою думку. Кожен має право на свою думку. А вірна вона чи невірна, глядач собі може сам зробити висновок. Перше, до Ілона Маска. Я хочу погодитися з думкою прем'єрки Естонії, яка сказала, що масово зараз починається використовувати думки відомих в світі людей. Так, він може займатися бізнесом, так, у нього проблеми, але це абсолютно не ставить під сумнів, що його могли використати в темну. До речі, в нього є друг-психолог, який має абсолютно проросійські погляди. Він міг отримати за це гроші і може бути два в одному.
Відповідь треба давати. Відповідь дав президент України, і на сьогодні Маск уже пом'якшив свою позицію. Він каже так, в Херсонській області, ну да, вони не повинні бути, і в Запорізькій не повинні бути. Ну, Донецька і Луганська, якщо промовчали, така би думка була. Тобто, хочу підтримати пана Миколу, мають працювати класні підготовлені фахівці і, відповідно, різними мовами розповідати. Тому що йому не тільки опонував президент Зеленський, а йому також і перечили конгресмени і сенатори, пояснили історію. Щодо НАТО. Ну, розумієте, як слабкість завжди провокує агресора на подальші дії. Ми зараз можемо обговорювати, чи говорити треба, не треба. Рішення прийняте, і це класно, подана заявка в НАТО. Чи можуть прийняти? Ну, я вам приведу два приклади. Так, це військово-політичний союз. Тобто має бути і реформа суду, правоохоронної системи, боротьба, але це треба робити. Що стосується військової складової, ну, знаєте, що ж, ми не слабші при всій повазі румунської армії, навіть тоді, і так далі, і тому подібне. Німеччина, коли вступала в НАТО, вона половина країни була окупована, ну, Народно-демократична республіка була. Коли в 1952 році подала заявку і вступила Туреччина, чому вона це зробила? А тому що Совєтський Союз почав претендувати на землі, які Росія віддала Російська Федерація в 1921 році по договору. Це саме зробили ми. Так, це не значить, що нас приймуть завтра. Швидше всього, що нас приймуть тоді, коли ми переможемо, вийдемо на кордони 91-го року, але треба міняти в державі багато що. Коли ми говоримо ми, то ну, у нас то міняють. Наразі треба прийти до влади, якась політична партія. Гетьманцев, ну, не вічний він. Я пам'ятаю, в кого він був помічником в народних депутатах, генерала Сівковича, який зараз тікає зрадник. Багато питань. Але це не Україна. Україна, вона різна. І треба нам іти. Треба, нам сказали, що, не дай Боже, по нас буде нанесений ядерний удар, буде відповідь. Та сказали, знищимо угрупування російських чи рашистських військ на території України, Чорноморський флот, але я думаю, там піде далі. І є стаття, ну, я не читаю китайську, де китайці, перекладна, де китайці пишуть, що так, Путін має бункер 300-350 метрів, але сучасна зброя йде на 2 кілометри, і мусить копати і копати.
Економіка, чи ми її будемо відновити? Її, напевно, по-новому треба подивитися. Може цей прем'єр, може ви станете прем'єром. Треба повертати, звичайно, людей, бо для кого ми воюємо? <clears throat> Треба робити свою зброю, бо іранці ж змогли зробити, як така бензопила ще. А що ми не можемо зробити он там під Делятином чи де в Карпатах, нехай так диркає і летить на 1000 кілометрів до Москви.
Та ми робимо.
Але, на жаль, забороняють.
Ми робимо.
Приватникам
Ну,
Ми робимо.
забороняють.
може, ми не все знаємо.
Говорити, але ми робимо.
Тому ми маємо прагнути, і дійсно народ має бачити високі цілі, і військові, які кладуть свої життя, вони повинні бачити високі цілі. Ну от слухали Матвієнко, родом з Шепетівки. Що вона сказала? Внутрішній конфлікт, внешнє управління, і коли Путін каже, що ну, він української нації не бачить, він України не бачить, він про що з ним домовлятися? Хочу згадати прем'єрку родом з Києва. Ми хочемо жити, вони нас хочуть вбити. Про що розмовляти? Як тільки ми зупинимося, я з вами абсолютно згоден, це дуже і дуже погано. Ми не повинні зупинятися. Зараз Україна, а доводити цивілізованому світу, ну він довів цивілізованому світу. З ним поговорили, сказали, що давай, президент Туреччини, давай перемовини, говорив Ердоган із Зеленським, а він після того робить мобілізацію. Він після того запускає дрони. Про що розмовляти? З вбивцею не можна розмовляти. І він сам світу розповідає цивілізованому, хто він такий, краще, ніж ми з вами.